Друзі, всім привіт! Були на вулиці Науковій і побачили там заклад, який називається BUREK, і там, як виявляється, смажать смачні чебуреки. І аромат стояв такий смачний, що не було сили відмовитись. І тому у нас сьогодні на огляді львівські чебуреки від закладу BUREK. Класичний, який коштує скільки, Лена?
сорок п'ять.
сорок п'ять гривень, та е, чебурек е, мікс, там, де є м'ясо і сир, який коштує п'ятдесят три гривні. Давайте дивитися, що ж там в коробках. Один, а тут два.
Тут два.
Ось така коробка, тут карта України, відзначено Львів. Зручно доставляти його до місця призначення, де його будуть їсти, і ця коробка, звичайно ж, вона тримає тепло. Ось такий чебурек, запакований в папір. За розміром, з чим його би порівняти, давайте порівняємо з ладонню.
Половина четвертого.
Якщо ладонь, а в мене ладонь така, дай Боже. От такий. Такі два чебуреки. Якби камера могла передавати, як вони пахнуть, ви б просто зараз вже б пішли до холодильника і щось з'їли.
Можна їсти?
Це треба їсти, треба їсти. Дивіться, ви подивіться, як він виглядає.
Боже, який в нього запах.
Смачний.
Угу.
Тісто, воно тонке, його небагато. Тісто, навіть видно, що одразу вже починається начинка, це м'ясо та сир. А так як ми давно вже не їли львівських чебуреків, ми зараз просто отримуємо просто таку гастрономічну насолоду. Дуже класно.
Дуже класно, що навіть говорити не хочу.
Ось така начинка. Видно, як розплавився сир, добре прожарене м'ясо самого фаршу.
Буває таке, що чебурек всередині дуже-дуже м, вологий, він не прожарюється всередині, а цей повністю тісто нормальне, його хочеться їсти.
Що цікаво, він прожарений рівномірно, нема місць, де він би згорів. Мені здається, олію там міняють часто, тому що у нього колір такий гарний, золотистий колір. Ну, виглядає взагалі дуже смачно. По руках нічого не тече, м'ясо не так, як раніше було, тільки десь посередині, потрібно було його розірвати або скласти втроє, і тоді можна було потрапити одразу на м'ясо. Тут м'ясо розкладено рівномірно, і ви від, при першому ж укусі потрапляєте на м'ясо.
Тому, друзі, якщо будете на Науковій, обов'язково зайдіть в BUREK, візьміть собі гарного чебурека і посидіть і скуштуйте його з насолодою. До речі, ми подивилися в інтернеті, у них є мережа по Львову, тепер вже не потрібно їхати у старі добрі Брюховичі на чебуреки, а можна і їсти е, чебуреки так, як ми зараз вдома, або прямо в них в закладі. В закладі в них типу невеличкі кафешки з столиками і з досить таки доступними цінами. Теж там є і алкогольні, і безалкогольні, слабоалкогольні, точніше, напої. Всім смачного і гарного вам дня. Па-па!